Риза в команді Трампа, азіатська загроза, яка може сколихнути світ, і польський удар ножем у спину країни. Все це та багато іншого тепер можна побачити ексклюзивно тут. Росія випробовує обороноздатність Аркова, це прелюдія до повного наступу чи просто димова завіса. Можливо, твій мобільний вже під спостереженням. Дізнайся, як білоруські спецслужби відстежують кожен твій крок, що насправді приховує вплив американського віце-президента. Дякуємо, що ви є, що довіряєте нашій роботі. Об ще більше зміцнити цю довіру, просто підпишіться на наші канали, уподобайте цей вміст або залиште свій коментар. Тепер, без зайвих слів, перейдемо безпосередньо до новин, які змінюють геополітичну гру. Внутрішня війна в Білому домі президент Трамп чекає від Кремля ознак миру. Його найближчі помічники б'ють на сполох. Путін не має наміру припиняти конфлікт. А навпаки, згідно з викриттями, найближче оточення американського президента непохитне. Російський лідер лише виграє час, щоб закріпити завойовані території та добитися поступок шляхом фальшивих переговорів. Держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник з питань країни Піт Келлог категоричні: немає місця поступатися Москві, особливо коли йдеться про землю. Трамп, за словами джерел, схоже, схиляється до часткового припинення вогню, чому прокласти шлях до зближення з Кремлем. Трамп хоче частково стримати війну в країні, щоб усунути суттєву перешкоду для його стратегії зближення з Росією. Він уже продемонстрував нетерпіння щодо Путіна, але не виконав свою погрозу ввести нові санкції щодо російської нафти, розкривають джерела. Москва, схоже, не зацікавлена в цій грі. Росія проігнорувала пропозицію Трампа про перемир'я і навіть відкинула ідею тимчасової паузи в боях. Тим часом у Сумах від балістичного ракетного обстрілу загинули людини, понад отримали поранення. Країна напала на Росію, і риторика Трампа у відповідь журналістам про прохання Зеленського купити американські ракети, оскільки Вашингтон відмовляється їх дарувати. Американський президент пішов далі. Обвинувачувальним тоном він припустив, що війну спровокував саме і він завжди хоче мати ракети. Чи не так? Коли ви починаєте конфлікт, ви повинні бути впевнені, що можете його виграти, чи не так, і не оголошуєте війну комусь у разів могутнішому і не очікуєте, що вони кинуть у вас якусь зброю, сказав Трамп. А вуальована критика Зеленського, нібито країна винна в ситуації, а не зобов'язані і рятувати. Він також нагадав, що саме за його правління Київ отримав ключові на початку конфлікту ракети і заявив, якби він досі був при владі, війна б навіть не почалася. Провина, за його словами, лежить на самих Байдені та Зеленському, торгують українськими територіями. Після таємної зустрічі з Путіним американський спецпредставник Стів Віткофф зробив бомбову заяву: ключ до миру в країні. Це п'ять територій, які він не уточнює. Але тон дає зрозуміти, це може бути згадка про окуповані регіони. Віткофф назвав переговори з російським диктатором переконливими і повідомив, що Путін просив допомоги, щоб забезпечити тривалий мир. Але є тривожна деталь, чи ціною цього миру буде передача частини української території. Це вказує на так, якщо брати до уваги підтекст Москви, яка наполягає на територіях, Не вказуючи, які саме я мирна угода стосується так званих п'яти регіонів, але вона йде набагато далі. Протоколи безпеки, стаття, багато деталей. Е складна ситуація, яка корениться в реальних проблемах між двома країнами. Думаю, ми стоїмо на порозі чогось надзвичайно важливого для глобального миру, сказав Віткофф. Зустріч відбулася паралельно із закритою зустріччю з Кирилом Дмитрієвим, високопоставленим російським чиновником, відповідальним за або інвестиції. І на війною, а бізнес бізнесом. Вона справді стоїть за цими переговорами між Вашингтоном і Кремлем і захочуть піти на угоду з агресором в ім'я зручного миру та нових можливостей. Це може бути переломний момент або прихована капітуляція. Польща міняє сторону, Варшава переосмислює свої пріоритети. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск дав зрозуміти, допомога країні триватиме, але тепер з однією умовою. Польща підтримує, так, є символом солідарності, але ми більше не будемо наївними і не будемо надавати підтримку, поки інші наживаються, наприклад, на відбудові країни. І будемо підтримувати, так, але ми також будемо захищати наші інтереси та інтереси наших компаній, заявив Туск. Есеть, очевидно, настав час реполонізувати економіку, менша залежність від іноземного капіталу, більше підтримки місцевого бізнесу та, можливо, нові бар'єри для міжнародних компаній на польському ринку. Росія готується до нападу на Харків, Харківщині російські війська рухаються, але не безпосередньо. А місць лобового штурму вони діють обережно, невеликі групи проникають у сіру зону, намагаючись закріпити позиції біля села Отницьке Азачок. Не широкомасштабний наступ, а безпомилковий сигнал. Ворог накреслює слабкі місця для більш потужного наступу в майбутньому. І ці на передовій застерігають, це методична, повільна, але систематична підготовка. Все частіше спостерігаються спроби зайняти стратегічні райони тихо, без помпи, але з чітко прорахованим завчасним планом, а не тільки ці лобові вторгнення чи проникнення невеликих груп. Інтенсивний тиск є в напрямку Лиману, що в Луганській області, на південь від Харкова. Що їм вдасться там просунутися, то це буде удар у фланг тим силам, які захищають Харків, пояснює Павло Арожний, засновник та військовий експерт. І не сумнівається, то буде важким. Ворог готується не до припинення вогню чи перемир'я, а до продовження наступу на країну. Факти це підтверджують. Вже ви знали, що Росія почала наступальні дії на Харків. Різко зросла кількість боїв, особливо під Вовчанськом і Іпцем. А безпека в деталях, атаки невеликими групами можуть здаватися нешкідливими. Але так Росія діє перед великим штурмом. Вони зближуються, закріплюють позиції, підтягують підкріплення та артилерію. А потім щосили завдають останнього удару та будує новий фронт. В заході формується силовий блок. Соціалістичний альянс всі створений для інтеграції економіки, політики та, можливо, безпеки. Пряме повідомлення Заходу, особливо в час, коли глобальна напруженість досягла межі, скільки Сполучені Штати бачать, що їхні відносини з В'єтнамом прохолоджуються, а конфронтація з Китаєм посилюється. Пекін плете мережу альянсів, яка перевизначає баланс сил Цзі. Випадково президент Сі Цзіньпін заявив про обличчям поточної неспокійної та мінливої міжнародної ситуації Китай і В'єтнам, віддані миру та розвитку, поглиблюють свою дружню співпрацю, пропонуючи світові дорогоцінну стабільність і довіру. Слова, які звучать як стратегічне попередження, але на цьому тур і не закінчується. Після В'єтнаму він прямує до Малайзії та Камбоджі, двох ключових країн Південно-Східної Азії, де він консолідує свій вплив мільярдними інвестиціями, угодами з безпеки та чітким наративом. Захід більше не є єдиним вибором. Китай крок за кроком будує альтернативу блокам на чолі з Вашингтоном і робить це з точністю людини, яка знає, що майбутнє вирішується сьогодні. Казахстан краде центр уваги і ринок у стратегічний переворот на енергетичній дошці. Казахстан щойно закрився, уклала грандіозну угоду з Чеською Республікою, яка гарантувала постачання урану на одну з головних атомних електростанцій Європи. Державний Казатомпром підписав семирічний контракт з енергетичним гігантом, забезпечивши третину урану, необхідного для паливних стрижнів, які використовуються на заводі в Емеліні, електричному серці Е. І Казатомпром продовжує розширювати свою присутність у Європі та зміцнювати нашу стратегію диверсифікації. Ще одна віха на нашому шляху до того, щоб стати кращим глобальним партнером у сфері ядерної енергетики, сказав Владислав Ошко, комерційний директор компанії. Але що це означає на практиці? Європа скорочує свою залежність від російського урану, і Казахстан, який має одні з найбільших у світі запасів, заповнює цю прогалину з вражаючою швидкістю. Поки Осва втрачає позиції, Астана отримує не лише частку ринку, але й геополітичний вплив. Білорусь, цифрове полювання на ворогів держави, інську режим Лукашенка вийшов на новий рівень контролю. Тепер репресії не просто на вулицях, а й у його кишенях. Березня співробітники Білоруської залізниці піддаються перевіркам на лояльність, які виглядають як кібервторгнення. Начальників станцій та їхніх помічників конфіскують смартфони та перевірять російське програмне забезпечення під назвою «Мобільний кримінолог» – інструмент, який витягує все видалені повідомлення, фотографії, доступ до хмари, паролі, навіть розмови в зашифрованих додатках. Року білоруські сервіси використовували ізраїльську програму, але провайдер урізав доступ після того, як виявив, що технологія використовувалася для переслідування опонентів із спільноти і шиєння амініть на ще більш агресивну російську версію. А даними Еркала, програмне забезпечення вже настільки поширене, що його вивчають навіть студенти академії. Він зламує паролі, використовує вразливості та навіть розблоковує через прямі маніпуляції з материнською платою. Але реальність ще страшніша: у більшості випадків навіть не потребує передових технологій. Просто зателефонуйте жертві для чату та вимагайте пароль мобільного телефону. Відмовити, а слідки можуть бути руйнівними. Мобільний кримінолог здатний отримувати доступ до понад додатків, хмарних сервісів і навіть обходити за допомогою методів, включаючи проникнення агентів і апаратні збої. Білорусі сьогодні носити з собою телефон – це все одно, що носити з собою бомбу сповільненої дії. Повідомлення чітке: тримайте свій пристрій чистим, як новий, або ще краще не беріть нічого, що може бути розцінено як нелояльність. Тим часом у І це президент Дже Іанс руйнує мрії юних спортсменів, коли втрачає трофей команди чемпіонату футбольної університетської ліги штату Гао. Імвол, можливо, ненавмисне, того, що навіть маленька недбалість може перекреслити досягнення. Але у великій геополітичній грі, яка розгортається за трофеї, які дійсно мають значення, ведеться нещадна боротьба. Той, хто пропустить свою чергу, може не отримати другого шансу.